Танки Р Ф раптово вибухнули під час пострілів, ймовірно, здетонував боєкомплект. Відповідні кадри розриву техніки рашистів наводять декого на думку, що це могла бути бойова машина Північної Кореї. Буцімто Кім Чен Ин ось так допоміг своєму любому брату Путіну, і його солдати тепер мають палати на полі бою у своїх же бляшанках. Що сталося та скільки подібних випадків було, далі у відео. Вітаю вас! Зараз будемо говорити про важливі події. Не забудьте поставити свою вподобайку та коментар під цим відео. В мережі з'явилось шокуюче відео, на якому рашисти підірвалися прямо на бойовій машині під час пострілу. На кадрах добре видно, як кілька військових армії Р Ф, сидячи зверху на, ймовірно, Б П М, ціляться та роблять постріл. Все це знімають на камери їхні колеги. Ймовірно, робилося це для того, щоб потім похизуватися та викласти в мережу відео успішного відпрацювання по позиціях Збройних сил України. Але, як це буває досить часто в рашистів, щось пішло не так. Що саме трапилось і чому це призвело до такого фіналу, наразі невідомо, однак виглядає вражаюче. Кадри епічної самоліквідації таки потрапили в мережу. На відео добре видно, як рашисти задвохсотяться разом із дулом бойової машини. Ймовірно, снаряд був корейського виробництва. Так пишуть експерти у соцмережах. Такі інциденти у рашистів не поодинокі. Нещодавно в рашистському Шебекіно вибухнули снаряди від сонцепьока поряд з рашистськими солдатами. Як наслідок, самоліквідовані окупанти. Відомо, що в Шебекіно Білгородської області пролунав потужний вибух, після якого місцеві ЗМІ писали, що на місто могла нештатно зійти рашистська авіабомба. Що ж, новинні пабліки були не так далекими від істини, і це дійсно робота самих рашистів. Навіть губернатор регіону написав, що на околиці Шебекіно стався вибух. Причини події встановлюються. Щоправда, за його даними, ніхто не постраждав. Відомо всього лише про пошкодження десяти приватних будинків та одного автомобіля. Як бачимо, вибухнуло дійсно потужно. У свою чергу джерела Астра в екстрених службах регіону повідомили, що ввечері в передмісті Шебекіно вибухнули боєприпаси рашистської важкої вогнеметної системи «Сонцепьок». Цитую. Внаслідок вибуху задвохсотилися щонайменше троє рашистських військовослужбовців. Причина вибуху невідома, але за попередніми даними він був мимовільним, уточнюють у телеграм-каналі. Як підрахувала Астра, щонайменше дев'яносто три рази рашистські В К С Р Ф випадково бомбили Білгородську область та окуповані території за останні чотири місяці. Нагадаємо також, що буквально нещодавно в Шебекіному на міні ліквідувалися внаслідок підриву міни три окупанти та оператор пропагандистського телеканалу «Росія двадцять чотири». Цього факту не зміг приховати навіть губернатор Гладков. За його словами, співробітник пропагандистського телеканалу отримав осколкові поранення. Окрім нього, трьохсоті ще троє так званих бійців самооборони. В одного з них також осколкове поранення.
Що стосується системи «Сонцепьок», то в січні повідомлялося, що Збройні сили України з «Хаймарс» знищили російський «Сонцепьок». Крім того, українські бійці вже встигли застосувати трофейний «Сонцепьок» проти окупантів у районі Ізюму. Також варто згадати, як рашисти допомогли силам оборони України і задвохсотились під час розмінування. Військові Ерефії вирішили розмінувати дорогу, де знаходились протитанкові міни, і відразу відправились на демобілізацію після вибуху. Як повідомляє ОСІНТ-аналітик, окупанти вирішили зайнятися розмінуванням дороги. Після спроби прибрати міну з дороги рашисти підірвалися на ній. Цитую. Сапери року рашисти спробували прибрати з дороги протитанкову міну та виявилась сюрпризом, зазначив аналітик. А раніше і на Херсонщині рашисти випадково скинули три каби на свої позиції. Намагаючись атакувати тактичну авіацію та випускаючи керовані авіабомби на Бериславський район правобережжя Херсонщини, випадково скинули три каби на свої підрозділи. Також рашисти вирішили відкрити дружній вогонь по своїх же із танка. Окупанти продовжують атакувати не тільки українські позиції, але й себе. Так, танк Ерефії розгубився на полі бою та відкрив вогонь по своїх позиціях. Як видно на оприлюднених телеграм-каналом «Оперативний зе ес у» кадрах, в посадці бігають рашистські окупанти на свої позиції. В цей момент в їхню сторону прямує ворожий танк. Він зупинився біля військових Р Ф, розвернув їхній бік пушку, опустив дуло, прицілився і вразив рухому рашистську ціль. Також був випадок, коли рашисти відкрили вогонь по побратимах, що вирішили здатися у полон. Усю ніч розгублені рашисти просиділи серед скошених снарядами дерев після потужного удару Збройних сил України по їхніх позиціях, а вранці здалися штурмовикам сил оборони. І, щоправда, під час евакуації рашисти хвацько відкрили вогонь по своїх. По них відпрацювала власна артилерія. Тепер вони розповідають свої історії у полоні. Бійці сто двадцять восьмої та шістдесят п'ятої бригад пішли на зачистку позицій. Спершу закинули гранату, почули крики, рашистської запропонували здатися відразу у полон. Усе це фільмував дрон. Коли полонених рашистів вели до позицій Збройних сил України, вони відкрили вогонь по своїх. Полонені кажуть, воюють ні за що. Мобілізований з Дагестану Мустафа зізнався, ставлення в рашистському війську до інших народів презирливе. Крім того, у тимчасово окупованому Севастополі рашистські військові збили власний літак, який злітав з аеродрому Бельбек. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». Цитую. У Севастополі вояки Ерефії збили власний літак. Він злітав із аеродрому Бельбек. Йдеться у повідомленні. Зазначається, що льотчик нібито катапультувався. Згодом підтвердилась інформація, що рашисти вразили свій літак Су тридцять п'ять. Він впав у море.
Такий же Су тридцять п'ять рашистська Пе Ве О збила і над Токмаком на Запоріжжі. Рашистські сили протиповітряної оборони з високою ймовірністю збили один із власних багатоцільових бойових літаків Су тридцять п'ять Ес над Токмаком на Запоріжжі, приблизно за двадцять кілометрів за нинішньою лінією фронту. Про це повідомляє Міністерство оборони Великої Британії з посиланням на дані британської розвідки. Хоча Ерефія втратила близько сотні літаків з початку вторгнення, це, ймовірно, лише п'ята втрата Су тридцять п'ять Ес, найсучаснішого бойового літака Ерефії, що перебуває на озброєнні, відзначили британські розвідники. Коментуючи місце збиття літака, у британській розвідці зауважили, що це місце є важливим, оскільки Токмак є добре укріпленим містом, в якому часто розміщуються рашистські штаби, що керують однією з найбільш напружених ділянок лінії фронту. Цитую: «Ці штаби, як правило, захищені спеціальними системами протиповітряної оборони малої та середньої дальності. Вони майже напевно перебувають у дуже високій готовності, оскільки Україна продовжує наносити ефективні глибокі удари по таких об'єктах», йдеться у звіті британської розвідки. А штурмовик Су двадцять п'ять рашисти збили і взимку. За словами командувача повітряних сил Збройних сил України Миколи Олещука, це чіткі та злагоджені дії рашистських зенітників. Цитую. «Можу впевнено сказати, що не українська Пе Пе О збила штурмовик Су двадцять п'ять. Це чіткі та злагоджені дії зенітників Ерефії, за що їм велике спасибі від усього українського народу», повідомив Олещук. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити свою вподобайку та коментар під цим відео. Слава Україні! Слава українському війську!